Комунальники продовжують прибирання міста, ремонтують покрівлі, допомагають в облаштуванні укриттів в підвальних приміщеннях. Про це під час апаратної наради повідомив Геннадій Милашенко, начальник управління житлово-комунального господарства Шосткинської міської ради.
У нас на минулому тижні, окрім традиційного прибирання, чищення міста, вивозу опалого листя, продовжувалися ремонтні налагоджувальні роботи по опаленню. Запустили нарешті там проблемний будинок на посілку 12, привлекали підрядні організації, ЖЕКи, теплопостачальників, там серйозна була проблема. Вроді запустили, роботи тривають і коли дозволяла погода, ремонтували покрівлі і підвальні приміщення. Триває у нас робота, які для сховища будуть використовувати.
Продовжується робота по наданню допомоги особам з інвалідністю, опрацьовується реєстр внутрішньо переміщених осіб. Про це під час апаратної наради доповіла Антоніна Наймитенко, начальниця управління праці та соціального захисту населення Шосткинської міської ради.
Управлінням продовжується робота стосовно опрацювання реєстру внутрішньо переміщених осіб. На сьогоднішній день складає 7 тисяч 2 особи, це на 24 особи більше, ніж за попередній період. Продовжуємо роботу з особами з інвалідністю. 36 осіб зібрано пакети документів на допоміжні засоби реабілітації та занесено до єдиної бази інформаційної всеукраїнської на отримання таких засобів реабілітації. Проведено організаційну роботу з суб'єктами взаємодії щодо проведення в громаді заходів до всеукраїнської акції «16 днів проти насильства». Кампанія розпочинається 24, 25 листопада і закінчується 10 грудня. Тому ми просимо долучитися всіх наших партнерів до відповідної роботи, бо це досить важливе питання, яке і навіть у військовий час повинно продовжувати роботу. Відділом ветеранської політики проведено відповідні заходи, що стосуються військових, сімей загиблих. Зібрано 19 пакетів документів, які будуть направлені до нашого департаменту на відповідні виплати. Також продовжується робота стосовно надання послуг демобілізованим особам. Їх надано за минулий тиждень 83.
В громаді продовжується облаштування укриттів, ремонтуються покрівлі, прибирається місто від опалого листя, надається допомога особам з інвалідністю, опрацьовується реєстр внутрішньо переміщених осіб.